Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами грати в математичні ігри. Ну що, почнемо? Перша гра називається "Порахуй скільки". Скільки сонечок? Так, сонечко одне. Скільки квіточок? Так, їх три. Скільки дерев? Все вірно, їх п'ять. Порахуй бджілок. Так, їх чотири. А скільки жуків? Три жука. Скільки хмаринок? А хмаринки чотири. Скільки нарцисів? Молодець, їх три. Порахуємо лелек. Так, дві лелеки. Друга гра називається "Порівняй предмети". Де знаходиться апельсин? Так, зліва. Де знаходиться жовта кулька? Вірно, посередині. Де знаходиться маленька квітка? Правильно, справа. Де знаходиться маленька парасолька? Вірно, посередині. Де знаходиться великий м'яч? Так, зліва. А де знаходиться синє сердечко? Вірно, праворуч. Наступна гра. Вона називається "Знайди за кольором". А тепер давайте з вами трішечки відпочинемо.
Граємо далі. Гра називається «Довгий, короткий».
Подивіться на картинку і скажіть, де довгий олівець? Так, ліворуч. А де короткий олівець? Вірно, праворуч. Покажіть дівчинку, у якої довге волосся. Так, вона ліворуч. А тепер у якої волосся коротке? Так, вона праворуч. Яка дівчинка одягнена в довгу сукню? Так, це фея. А яка дівчинка одягнена в коротку сукню? Так, балерина. У зайчика які вушка? Довгі. А у котика? Короткі. А який хвостик у зайчика? Вірно, короткий. А який у котика? Так, довгий.
І наступна гра називається «Вище нижче».
Який будиночок вище? У хлопчика або у дівчинці? Так, у хлопчика будиночок вищий. Яка пірамідка вища? Так, яка знаходиться праворуч. Хто з тваринок вище? Так, вірно, жирафа. Який тортик нижчий? Вірно, який ліворуч. Який їжачок нижчий? Правильно, який знаходиться ліворуч.
Діти, які ж ви розумнички та уважні! Я сподіваюсь, вам сподобалось грати. А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!